Йдемо сюди, бо зна відкіля. Отут ще, оце ще хоч трохи.
И написать, что один подходит под этот, а мне надо заряд.
От зараз до двох людей позвонила, а до, до двох немає. Не голодаємо. Слава Богу, приїжджає машина продуктова.
Так, разблокировки. Так, где твоя камера фотографировать?
Дай Бог їм здоров'я, привозять нам харчі маломальські. І магазини працюють.
А розкажіть, будь ласка, як ви пенсію отримуєте?
Когда ты пойдешь покупать зарядное,
Пошта у вас працює чи як?
На карточку йде. А вже людина, яка їде на Білицьку, вона вже мені знімає.
Можешь сфотографировать ей. Сфотографируй и скажи: Юлечка.
За плату, звісно.
Це ви тут воду набираєте? Це скважина для вашого двора, да?
А вот так. Вот так и живем. Тягаем эту воду, да и все. И ни света ж, вообще ж ничего нету, и теперь и связи нету. И все, так и живем. Плохо, но живем.
І зв'язку у вас немає, так?
Ракета вот так оттуда летела, и туда мы стояли на улице, еле успели в коридор спрятаться.
Це ви найближчим часом, да, будете виїжджати?
Ну, вот, еще немножко. Посмотрим, как будет с переговорами и что будет.
Я тут род- народилась на цій землі, тут. Виростила своїх дітей, внуків і вже й правнуки, зараз воює правнук. Двоє дітей тут, двоє синів похоронено. Мама моя має тут похоронена. Я поїду десь, свої кістки повезу на чужину? Ні. Оце я тут. Як буде, мені вже вісімдесят сьомий рік. Боря, не бойся, Борька, не бойся. Сьогодні ночі ось видно народила, прийшли двоє маленьких козлят. Вам надо козлятка? Я вам можу подарувати. Бачите, яка? Без рога, дай мам поцелую. Мої дітки, родненькие мои, сладенькие, такі холосие мами. Манюнька.
І оце манюнька народила, да?
Ні, народила красулька. Сейчас я у красульки відкрию. Оце дівчинка, ото мальчик. Красулечка, це дочечка моя. Оце молочко дає, на умниця. Бачите, двоє, які гарненькі. сімнадцять років вже держим коз. Оце папа їхній тих козляток.
І ви йому то щодня кашу, да, готуєте?
О, о, Да, варю кашу. Картошку чистим, якщо шкурки, то, то бурячка, то морковку. Що є? Каша любу, що нам дають їсти, остається не з'їмо, все їм. Водичкою напуваємо. У кожного своя миска, то вода. Ага.